Дорогі мої друзі, всіх вітаю. Давно я не записувала роликів, ніяких відео. Не скажу, що не було що показати, декілька посилочок прийшло, але дуже я так захворіла. Навіть зараз <clears throat> говорю і хвилююся, щоб не кашлять на екран, тому що мені здається, що все ж таки це ковід, бо дуже тяжко мені. <clears throat> Це, мабуть, уже третя неділя. Ніяк не можу побороти цю хворобу. Ну, це трішки ліричне таке відхилення. <clears throat> Хочу показати, які мені прийшли посилочки за цей період, відколи я хворіла. І почну я ось з такої тарілки дерев'яної "Петриківський розпис". Цю тарілочку я замовила на OLX, і вона коштувала 100 гривень, не так і дешево, але дуже вже подорожали вони, оці тарілочки. Я вам казала, що в мене є стіна оформлена у формі, верніше, такими тарілочками петриківського розпису. І от побачила я, дуже вона така гарна. Але тут бачу ось біленька фарба. І ще роздивилася буквально перед тим, як записувати, що тут ось є тріщина на цій тарілочці. Можливо, вдасться якось її реставрувати. Ну, оце ж так замовляти через інтернет. Тут ниточки немає, але ниточку вставити це не проблема. І почистити, звичайно, треба її. Я так як розпакувала, нічого не приводила до порядку, тому що сили в мене не вистачає на це все. Ну, так як тарілочкою, то я не зовсім задоволена. Хотілося б кращого результату, але бачимо, маємо те, що маємо. Далі я хотіла вам показати отаку симпатичну кавову пару. Дуже така мила чашечка, я її отримала, та, мабуть, тижнів 3 назад. І поставила її, все мені так хотілося взяти її в руки і пороздивлятися. Вона така малесенька і дуже-дуже легенька. Тут ось малюночок такий, аерографія, виноградна гроно і виноградне листя. Малюночок і з тієї сторони теж такий листочок з ягідкою невеличкий. Клеймо Це в нас ось всім відома Баранівка, 53-57 роки. Дуже стареньке клеймо, але кавова пара, вона така тонісінька, така легісінька. Ну, не завжди виходить зараз. Тепер такі реалії нашого життя, що як дали світло, то і то добре. Блюдечко, звичайно, трішки важче. Тут чорне клеймо і написано, що це третій сорт. Ось не знаю, чи буде видно. Ось така краса у мене з'явилася в колекції. Чашечку, верніше, кавову пару я купила, не скажу, що дешево, дорого, але, звичайно, вік такий вже в цієї кавової пари, що такі речі дешево коштувати не можуть. Ще придбала одну кавову, верніше, чайну пару. Ось така ось краса. Це в нас Полонне, другий сорт, синє клеймо. Чи сфокусує? Таку чашечку я теж побачила в інтернеті. І, вірніше, чайну пару, і вирішила купити. Малюнок такий дуже цікавий. На голубому фоні, вірніше, тут навіть не голубий, а колір Тіфані. На такому фоні, в таких золотих хмаринках по букетику ромашок. Дуже такий приємний малюнок. Тут також синеньке клеймо на блюдечку. І ось побачила я цю чайну пару, ну, Полонне, також тоненький фарфор, вся позолота на місці, все в ідеальному стані. Також я купила цю чашечку недешево, але чомусь мені хотілося, такого кольору в мене в колекції і немає чашок. Дуже вже мені подобаються сервізи в такому кольорі. І ось я замовила собі чайну пару, щоб трішки розбавити свої чайні пари ще й таким кольором. І ще одну покупочку хочу показати. Це ось замовила ось такий красень чайничок Полонського фарфорового заводу. Цей чайничок прийшов мені, ось клеймо.
Видно, да? Цей чайничок прийшов мені з іншою кришечкою. Кришечка велика така була, нерідна кришечка. І я тут уже підібрала у себе в залишках, підібрала ось таку кришечку, вона підходить по розміру до цього чайничка. Тут все ручний розпис, також підмальовка золотом. Такий чайничок. Я чомусь думала, що він більший, але мені здається, що він тут об'ємом десь на 600 мл. Ось так ось. Але тут така цікава форма ручки. Ручка така доволі масивненька, відчувається в руках. Ну, дуже гарний такий заварничок. І ось такий заварничок купила в колекцію. Ну, ось трішки показала на сьогодні свої придбання. Рада була з вами зустрітися. Буду рада почути, верніше, почитати ваші коментарі, ваші відгуки. І всім вам бажаю миру і головне здоров'я, бо, виявляється, це головне для людини. Ну і мир, звичайно, мир. Звичайно, мир. До зустрічі!